Присвячений українській музиці й спадщині. Янка Купала. Вулиця названа на честь Янки Купали, білоруського поета, який виступав за самобутність білоруського народу. Це ще один символ культурної солідарності. У ХХ столітті Купала був тим, хто шукав мову, стиль, форму для білоруської культури. Його ім'я в Києві – це визнання братньої боротьби, що так перегукується із нашою. Одна з вулиць носить ім'я Левка Мацієвича, першого українського військового льотчика, інженера, талановитого винахідника, що загинув у молодому віці під час демонстраційного польоту. Мацієвич став символом українського авіаційного духу ще задовго до створення держави. Його ім'я особливо гармонійно вписується в першотравневий масив, враховуючи історію авіамістечка та традицію поблизу технічної освіти КПІ та НАУ. До 1990-х багато вулиць масиву мали інші назви. Вулиця генерала Воробйова колись була Курською.